Тим часом у місті здійснили масштабний спортивний кастинг. За перемогу боролися найвправніші художні гімнастки з усього регіону. Своє вміння демонстрували на майданчику Палацу спорту «Будівельник». За перемогу змагалися спортсменки віком від п'яти до сімнадцяти років. Силами мірялися у шести видах змагальної програми. Усе у межах відкритого чемпіонату області з художньої гімнастики. Позмагатися за черкаські нагороди цьогоріч прибули навіть одеситки. Та найбільше медалей все ж в активі наших спортсменок. Ці змагання стали для них відбірковими на чемпіонат України з цього виду спорту.
Один день нам пришлось вместиться в этот график и э, просмотреть от малого возраста две тысячи тринадцатого года и заканчивая мастерами спорта, это две тысячи первого года.
Були сильні суперники. Я буду ще працювати над своїми помилками. Будемо готуватися до наступних змагань. Це буде чемпіонат України. Теж дуже важливі змагання, тому будемо наполегливо працювати.